Сиди, сиди. Ти і так красива.
Підстрибувати. Ви розумієте, у мене така дуже смішна ситуація сталася, ну не то, що смішна, але в мене дуже багато віршів, в яких є, е, було, до того було багато реалій, які останнім часом стали дуже актуальні. І якось навіть страшно їх тепер читати в світлі останніх подій. Тому я почну, я буду уникати, напевно, таких віршів. Бо запасний вихід. Усі ті чоловіки, що шукали в ній подвійного дна, п'ять за п'яттю промацуючи важкодоступні ділянки шкіри. Усі ті жінки, яких обійшла вона на останньому віражі, розтринькавши на дурнички весь їхній кредит довіри. Усі ті діти, що намагалися розвести її на любов, навіть те єдине, якого вона не змогла народити. Усі ті домашні улюбленці і кімнатні рослини, що довго не витримували в її присутності жити. Вони не дозволять їй зіскочити на ходу, вийти сухою з води, змінити якесь із правил. Бо той, хто веде її на мушці, немов межу між голим і голубим, між праведним і невправним, хто змішує на полях чорноземи і сніги, хто схрещує навмання лінії на руці, хто мочить тебе щодня, як булку в молоці, виносить тебе на поверхню, як потопельця вода, хто ставить тобі шахмат, приносить тобі кишмиш, хто грає в тобі пінг-понг, хіба ти не чуєш цей стук? Так от, він та інших матерій, тонких, виводить її таким, виводить її, як пляму. Я, напевно, встану. Може, до мене долучаться вже ті, що прийшли, чи ні?
А вони по черзі заходять.
Сниться мені бомбосховище на околиці пам'яті, останнє вціліле зі шкільних уроків воєнки. Більше війни не буде, казала нам вчителька, але кожен із вас, діти, мусить затямити. У разі ядерного вибуху, застосування зброї масового враження чи іншого казусу, слід спускатися в бомбосховище, уникаючи паніки. Брати лише необхідне, нічого зайвого, теплі речі, якби війна затягнулась до холоду. В бомбосховищі, знаєте, діти, не вмикають опалення. А хіба там і без того не буде гаряче? Кидав хтось із задньої парти дотепну репліку. А тебе, Гриновець, взагалі невідомо, чи пустять ще. Всім не вистачить місця. Запаси води та харчів обмежені. Вже знаю, при тому Армагеддоні не вдасться уникнути паніки. Скількох буде затоптано при вході до останнього бомбосховища. Не уявляю, як ти, Боже, робитимеш вибірку, кожен десятитисячний, кожен мільйонний, а похибка. Вірю, що обійдеться без дискримінації, за статтю, расою, віросповіданням. Хочеться вірити. Скільки ковтків повітря кожному з них вистачить, доки вони чекатимуть свого деус екс махіна. Кожен клас, казала нам вчителька, тримається свого старшого. І ще раз повторюю, не ганяти в проходах між нарами, мати з собою в нагрудній кишені бірочку з іменем, написану каліграфічним, а не таким, як у тебе, Федечко, почерком. Навіщо? Дивуюся досі. Напевно, для того, щоб ангели, які виноситимуть душі, бо ніхто ж насправді не виживе, щоб ангели в білих одежах з червоним хрестом і півмісяцем, щоб ангели знали, як до тебе, малий, звертатися.
Чуєш? У ночвах ночі полощиться білий прапор цвіту, що його вже готові викинути дерева над цитаделлю, бо рідко хто може вистояти в цьому протистоянні, не здавшись. І таку пору все, що тобі здається, слід приймати на віру. Ті, що живуть у пам'яті, носять маленькі дзвіночки, як прокажені, прокажи їх і вийдуть на світло. Навіть найменший рух чи подих вітру видає їх присутність. Бо не все підпорядковане розкладу, далеко не все в цьому світі. Часом весна приходить зненацька, коли її ще ніхто не чекає, без бою займає сонні околиці, окопується під цитаделлю. І ось вже перше дерево викидає білий прапор. Здається, зацвітає, чи тільки здається. Ще один такий текст, який треба трохи репувати. Я часом його встигаю вимовляти, а часом не завжди. Ну, не завжди. Спробую. Я прийшла до тебе із війни життя, холодної, як січень війни. Мізки звихнуті, голосові зв'язки розтягнуті, шрам посмішки навскіз голови. Щока, що підставляю, і рука, що подаю, давно вже не щока і рука. Я втратила себе в нерівному бою під тиском спускового гачка. Ти кажеш мені, серце, не твоя це вина, що серцевину світу роз'їдає війна, що половина слів половина, та немає зерна у нас неправди за собою, що скінчиться зима. Це не бої, а перебої у подачі тепла, що ми протримаємось двоє на одному бла-бла, що головне, щоб на ніщо нам не забракло бабла, щоб дотягнути до життя, а там була не була. Тоді скажи мені, серце, чия це вина, що й нас вже нема? Знаєте, я ніби намагаюся знайти вірші, в яких нічого про війну немає, ні про які там постріли і всяке таке, а воно чогось як на зло вилазить. Зараз, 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 зараз.
Сінермен. Голосом Ніни Сімон, густим, як машинне мастило, на темних водах затоки Гданської чи то Гудзона, тебе накриває хвилею всього до останньої звивини, і місяць зловісно блимає крізь рвану діру озону. Та джаз залишає можливими всі потаємні виходи, проводить тебе під копами тісної, як спогад, теми. У клітці грудній ув'язнений чекаєш, коли тебе вихопить сукні її блискавка, тіло її ебенове. Під чорним жіночим голосом, поповзом, хтивим полозом щось у тобі вгинається. Може, то міст над прірвою. Жінка здається першою, першою і останньою, наче вода життєдайною, наче загибель вірною. Ну, давайте раз один. Вже й музика почалася чудесно. Так, вже. І тоді він дає нам любов, ідеальну, як злочин, у якому ні свідків, ні втечі у ніч, ні ловитви, у якому продумане все, що й сумніву черв не підточить. Ось білизна на бильці жіноча, знімай її, гладь, скільки хочеш. Ось халатів домашніх холодні сумні сталактити. І зашторені вікна, нещільні, як руки в молитві. Тоді йдеш на червоне, зневаживши людські закони, на призахідне сонця осіннього світло тривожне. Так не можна, повискують гальма, не можна, не можна, і пульсує в тобі, ніби хоч вирватись хоче й звідти, з заклятого кола, солона руда аквавіта. Наче пальців відбитки, наш час так старанно стирає з білих цих простирадл і просвітів штор не закритих до кінця, ніби ця чистота хірургічна і розгладженість складок то найдосконаліший витвір Отця.
Але ми прокрадаємось в сни тих, що нами забуті, нами в пам'яті, білими нитками шиті, сльозами умиті просвітління, затемнення їхнього. Ми навертаємось їм на очі, як зайди заходимо взуті, сліди залишаємо, заважаємо, як заїди в кутиках рота, відкритого для молитви. Дякую.